У вас теж такі діти? Вибирають, що їсти, понімаєте? Все їм не так. Мама, ти ж сахарок помни з лимончиком, а потім наливай кипяток. Отак. Мама, ми рис не будемо їсти. Ну, якщо там будуть сосиски, то ми будемо їсти, понімаєте? Оце які у мене діти. Все їм, все їм не так. Все їм не так, понимаєте? Їм надо, ага, щоб було смачно і быстро. А так не получается. Ну, сейчас я їм быстро наварганю, щоб їли. Якщо вони не з'їдять, то буде їм капець. Якщо вони не будуть їсти. Оце якщо вони не їдять те, що я їм приготувала, значить, з завтрашнього дня ніяких, ніяких сосисок. Поняли, дівки? Отак от. А вони повинні їсти те, що положено. Отак от. А не те, що вони хочуть. Отак, по хлібчику. Я думаю, вечеря отлично. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Для діток вечеря хороша или нет? Ой, всім привіт! Поки приїхала з лікарні, коротше, не дуже хороші новості, ну то ладно. Е, вилічимося, да? У мене я так захотіла просто жареної картошки, капець. Жарена картошечка, коротше, і купила отаку, коро- отакий, коротше, рулет. Цей рулет, коротше, на сто сімдесят гривень. Ну, ми потім його попробуємо і скажемо, е, який він на вкус. Естественно, що у нас же ж пирожки з картошкою, ви просто подивіться. Просто подивіться. М. Зараз вийду до вас в ефір. Чекайте.
Так, дівчатка, у нас борщик. У мене там питали е, за хрін. Ось дивіться, який хрін. Він дуже-дуже смачний, вообще з м'язком. Борщик, блін. Хто любить, в коментарях напишіть, хто любить, коли він уже другий день приготовлений і він настояний, і його перекип'ятити, і опять його їсти. М. І з салком, і з цибулькою, все як положено. Всім смачного.